Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Осінь все сіре, таке невеселе. Не хочеться навіть виходити на вулицю, бо дуже прохолодно. Хоча і кінець грудня, але погода ось така. Це Німеччина, штат Гютерсло. І на вулиці плюс три градуси, а в мене квітнуть чимерники. Ось так виходиш і любуєшся. Це чимерник чорний, але не зрозуміло, чому така назва, адже, як бачите, він білосніжний. Всі мої квіточки в ящиках я трішки прикрила листочками. Ну, все-таки трішки захист. Поряд ось ще квітне і росте пеларгонія. Мені цікаво, яку ж температуру вона витримує на вулиці. Нікого не запрошую до цього експерименту. Це моя така думка і моє бажання все перевіряти. Суничка квітне. Невідомо, чи зав'яжеться, але квітне при такій низькій температурі. Пеларгонії не вистачає тепла, вона викидає бутончики. Ви всі її пам'ятаєте, я неодноразово вам її показувала. Обрізана вона вже пізно. Потрібно в липні обрізати, щоб вона квітла довше і раділа. А цю, ви пам'ятаєте, я хотіла навіть викинути, бо шкідники дуже попрацювали над нею. Це мій городик із квіточками теж. Тут є в мене і цибулька, і петрушка, і меліса, меліса, і м'ята. А також тут є е, зів сливовий і трішки першоцвітів. А тут виглядає ще цикламенчик садовий. Як бачите, тримаєтеся, я його накрила теж листочками. Ну, який-не-який, а все-таки захист. І тримається. Тут уже ось так зійшли, навіть не пам'ятаю, що це за першоцвіти. Внизу ми ось так сьогодні працюємо, у нас прибирання в суботу, це відео за суботу. Тут сходять уже цибулькові, ті, що мої були, я їх висаджувала, це дітки, там тюльпани, нарциси, це бобовник, знову ж пеларгонія. Тримаються.
Така погода мені подобається значно більше, ніж морози. Це мій ящик із нарцисами. Стане трішки холодніше, спустимо туди у келер, а поки хай стоїть тут і закаляється. Трояндочки ще з листячком стоять. Як бачите, були дощі, і вода постійно набирається в піддончики, і постійно я її виливаю. Все потихеньку проростає, бо на вулиці не так вже і холодно. Обрізала сьогодні нарешті хризантему, вона вже відквітла. А це такі іриси голландські. Це мої, які вже ростуть у мене два роки із діток. Тут сходять уже гіацинти, наклюнулися, і деякі нарциси тут є. Я тоді, як садила, не підписувала, то було, знаєте, так інтуїтивно. Де є місце, там і тикаємо. Ну і чого ростуть? Ливовий зів з насіннячка і мої кам'яні трояндочки. Як бачите, не дуже зручно мені однією рукою знімати. Непогано ростуть і непогано радують. Це ящик, який двокольоровий з ірисами. Ви пам'ятаєте, я показувала посадку цього ящичка. Тут жовті і сині. Подивимося, що в мене вийде, чи вийде моя задумка. І кожного року саме ірис голландський у мене ось так по осені проростає. Садити його пізніше немає сенсу, як бачите, одні посаджені раніше, пізніше, але всі вони ось так виросли. Осінній крокус, який не цвів, він повністю викинув листочки. Це колхікум. Вони весною дають листочки, шикарні такі, а потім пропадають на літо і восени починають квітнути. І тут крокуси осінні, які вже відквітли і скоро теж викинуть листочки. Життя йде, і хто скаже, що це грудень? Минулого року я за сімнадцяте грудня показувала відео, де квіт галантус, підсніжник. Цього року я ніяк не зберуся взимку збігати у ботанічний сад. Щось у мене ноги не хочуть ходити дуже далеко, а автобусів там немає. Ось так насіннячко, яке я посадила і думала, що з заквітнуть по осені. Це набір польових трав, квітів, а вони не хочуть квітнути. Там теж у мене є колхікуми. Он, бачите, проростають уже.
Все-таки, як оживаєш, коли провідуєш свої квіточки. Життя йде і ти живеш. Ось так виглядає моя гортензія. Уже бруньки, вона квітна на бруньках минулорічних. Як бачите, ось так вони набухли. Не знаю, що робити з нею. Чи спустити в келер, чи хай вже поки стоїть. Ну, поки не мерз, немає мінусових температур, хай стоїть тут і проходить закалювання. Думала закінчувати відео і потім згадала, що в мене ж зацвітає білий пафілопедіум. Він просто неймовірний, такий ніжний, такий тендітний, такий маленький. І поряд ось тут іще один бутончик. Так що будемо чекати потім діток і вирощувати, щоб вони квітли. Він дуже відрізняється від другого пафілопедіума. Погляньте, це мій другий з крапочками бульдожик американський. І гляньте, який у них різний габітус. У крапочку широке листя, високий кущ. А білий він весь такий ніжний-ніжний, тоненький весь, і наче аж прозорі листочки такі маленькі. Дуже гарні і дуже радують мене. Кожна квіточка несе нам радість, і це наш відпочинок, наші віддушини. Я їм вдячна, що вони мене радують взимку. А це букет, який мені подарували на Різдво мій роботодавець з побажаннями скорішого одужання. Я хоч і не люблю зрізані квіти, я вже це постійно говорю, але цей мені сподобався. Я дуже вдячна за настрій саме цьому букетові, святковому, зимовому, різдвяному. Я бажаю всім миру та перемоги, адже миру без перемоги не може бути. До зустрічі!